Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я викладав дуже багато відео про роботу нашої поліції, української поліції, своєї місцевої, чернівецької поліції, поліції свого міста, району. І вже деякий час відео про роботу поліцейських не викладав. Багато хто подумав, що я просто боюся в такий час викладати відео про роботу поліції, щоб поліцаї потім на мені не відігравалися. Скажу дуже просто, я давно не викладав відео про роботу поліції тільки тому, що в такий важкий час потрібно думати і фільтрувати те, що ти викладаєш на широкий загал на Ютубі, на Фейсбуці. В такий час я завжди говорю, не потрібно поспішати з висновками, тому що завтра ми можемо опинитися в одному окопі, коли будемо захищати Україну, область нашу, наше місто. Але сьогодні я викладаю чергове відео про роботу наших поліцейських, які заломали ветерана, просто заломали ветерана, скрутили ветерана. В Дніпровській області, колишня Дніпропетровська область, так, в місті Новомосковськ при перевірці документів працівники поліції просто заламали, скрутили ветерана-інваліда 25-ї штурмової десантної бригади. Тільки за те, що він попросив показати документи їх. Все, звичайна перевірка на дорозі, звичайне питання, покажіть, будь ласка, документи. Яка причина зупинки? Ми ж нічого не порушували. У відповідь поліцейські спокійно беруть, кладуть свої планшети на капот свого автомобіля, кидаються і без всякої причини на то скручують, заламують жорстко, заламують і жорстко одягають кайданки на інваліда-ветерана війни. Людини, яка проливав кров за те, щоб їх захищати. І чути, як той хлопець просить, що я ж інвалід, не закручуйте, то що зараз доламайте, зламайте мені все. Реакції поліцаїв нуль. Продовжують ламати, продовжують кидати кайданки на нього. Відео є в соцмережах. Знову щире обурення українців, реакції керівництва Дніпровської, Дніпропетровської поліції поки що немає. До чого я кажу? У мене недавно був випадок, коли я викликав поліцейських, по поважній причині викликав поліцейських, так? Щоб вони виконали свою роботу. Просто вони виконали свою роботу по захисту територіальної цілості України.
Поліція прибула на місце події і замість того, щоб шукати злочинців, так, замість того, щоб шукати колаборантів, так, замість того, щоб шукати диверсантів, почала мене відверто провокувати. Я не знімав поліцейський, я взагалі не витягував телефон, не витягував камеру. А вони, бачачи це, відверто почали мене провокувати на конфлікт. Відверто мене почали провокувати на те, щоб я зараз вчинив рейвах, почав обурюватися, і вони спокійненько мене заламують, кидають на землю, одягають кайданки, мотивуючи, що я їм вчинив спротив, злісну непокору. Любимий прийом поліції, да? Улюблений прийом нашої української поліції. Тому раджу всім, хто має діло, справу з нашою поліцією. Не йдіть на конфлікт, будьте вічливими, будьте терплячими. Демонструйте витримку і толерантність до поліцейських, як це вам не важко. Дійте по закону. Після спілкування з поліцією у вас є широкий вибір, куди скаржитись: в прокуратуру, в Генеральну прокуратуру, в Службу безпеки України, в ДБР. Скаржитись можна куди завгодно. Було б у вас бажання. Не вступайте в конфлікт з поліцейськими, тому що вони заламають вас, одінуть кайданки і ви присядете за злісну непокору законним вимогам поліцейського. І якось так, порада з життя. Дякую за відео, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.